І Сина і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє спонукає нас поговорити про дуже важливу тему, про виконання четвертої заповіді Закону Божого. 6 днів трудись, а сьомий день святий Господу Богу своєму. Коли Христос зцілив згорблену жінку у синагозі в суботу, то начальник синагоги звинуватив його в порушенні цієї заповіді. І тут Христос розкрив для всіх насправді істинну суть цієї заповіді. Іудеї до цього часу її виконують, але виконують чисто по-фарисейськи. Вони просто нічого не роблять. Абсолютно нічого. Нічого. А Христос сказав, що в день суботній треба робити добрі справи. Тобто, як і сама заповідь, в якої звучить, що Господу Богу своєму. Тобто цей день не наш, цей день Божий. Ми, християни, не святкуємо суботу, ми святкуємо неділю, перший день тижня, коли народився наш Ісус Христос, коли Він воскрес, коли послав Духа Свого Святого, утвердивши Церкву Христову. Ось цей день ми і вшановуємо. Це теж день сьомий, тільки називається він по-іншому. І якщо хтось з фарисеїв каже, що ми повинні називати цей день суботою, ну хай собі називає. У нас є причини святкувати не суботу. Великі причини. Так ось, повертаючись саме до цього дня, здавалося, що тут визначного в тому, що цей день виконувати. А визначне в цьому дні дуже багато. Перш за все, це виконання цього закону. Друге, це вшанування самого Бога. Бо якщо ми на протязі свого життя, там, чи на протязі, давайте візьмемо тижня, були дуже зайняті своїми земними проблемами, то хоча б один день ми повинні посвятити своєму Творцю. І дивіться, не лише тільки 2 години перебування в храмі, хоча більшість з людей і цього не роблять. Але сказано весь день.
Весь. Тому, щось плануючи на неділю, із того, що, скажімо так, із земних потреб, із земних турбот, ми вже починаємо переступати межу гріховності. Тому що цей день треба присвятити Богу. Яким чином? Ну, перш за все, в молитві і в слуханні і читанні Слова Божого. В молитві ми бесідуємо з Богом, а в Слові Божому Бог бесідує з нами через глаголи свого Слова живого. Де ми слухаємо Слово Боже? В церкві. Ось туди і треба йти. Помолитися в цей день, можливо, треба, якщо ми забуваємо молитися в інші дні. Але саме головне, далі цей день повинен бути присвятити не собі, а іншим. Присвятити тим, кого ми забули, присвятити тим, хто потребує нашої допомоги, присвятити тим, хто та просто потребує нашого співчуття і уваги. В цей день треба відкрити вуха і очі, щоб побачити людей і вислухати їх. І в цей день треба закрити уста, щоб не коментувати і не показувати, які ми розумні. А тим паче не гніватися і не грішити. Бо якщо ми грішимо на протязі тижня, а ми грішимо на протязі тижня, хоча б дрібними чи не дрібними гріхами, то те, що відбувається в неділю, умножається у відповідальності в декілька разів. Тому що цей день Божий. І якщо ми оскверняємо цей Божий день своїми устами, своїм язиком, перш за все, то за це ми будемо дуже здорово відповідати. Хто не знає, хай звернеться навіть до своїх бабусь і дідусів і запитає, що було з людьми, які порушували святкові чи недільні дні. Що було з цими безбожниками, які, скажімо так, не дуже приязно любили Бога і показували свою любов. Вони були всі покарані. Тому будь-яка справа земна, якщо у неї нема абсолютної необхідності, буде нікчемною. Будь-яке починання зведеться на ніч. Будь-яка робота призведе до того, що буде ще гірше, ніж до того, як ми почали цю роботу робити. Якщо це не стосується інших.
І ще хотілося б сказати про дійсно важливість цієї заповіді в зв'язку з тим, як ми виховуємо своїх дітей. І, відповідно, як потім відбувається наше життя і наші стосунки з дітьми, і стосунки дітьми з Богом, і все останнє. Все, як не дивно, починається саме з цього. Якщо дитина не бачить приклад того, що не бачить прикладу того, що батьки вшановують цей день, то ви думаєте, вона буде це робити? Да ніколи. А якщо дитина з самого дитинства привчається не шанувати Бога, то яке шанування батьків і взагалі старших авторитетів для неї може бути? Ніякого. І далі все йде просто, прилипає. Гріх до гріха, і врешті-решт ми втрачаємо зв'язок з нашими дітьми, а діти втрачають саме головне зв'язок з Богом. Чому? Та тому що ми з вами, думаючи, що не чіпаючи дітей, ми дамо їм волю вибору, робимо велику їм, підкладаємо під їхнє життя велику міну. Дитина повинна розрізняти з дитинства, з самого маличку, добро і зло. Вона повинна знати про існування Бога. Вона повинна знати про існування Його заповідей. Вона повинна бачити, як батьки це вшановують. Ну, відповідно, суспільства, в яких ця заповідь є в пошані, вони відрізняються від нашого. Візьміть, допустимо, всі розвинуті країни Європи, хто там був, то може засвідчити правду, що в неділю всі підприємства не працюють. Навіть магазини закриті. А у нас чомусь в неділю складають зразу плани. Так, що мені зробити? Попрасувати, повимітати, почистити. Що ми ще там зробити? Ага, попиляти дрова. Бо в неділю ж тільки треба це робити. В другий день не можна. Або ще щось зробити, або просто полежати, бо я втомився. Я буду просто спати весь день. І це відпочинок від чого? Лінь ніколи не є відпочинком, повірте мені.
Тому, вшановуючи цей день, вшановуючи недільний день і святковий день, ми не просто вшановуємо Бога. Ми даємо можливість нашій душі зарядитися тим теплом Божої любові, яка виходить якраз з виконання цієї заповіді. Хтось може сказати, що вона така важлива, що найважливіша, ніж усі. Та ні. Просто вона, порушення однієї заповіді веде до порушення всього закону. Так само, як і в раю, коли наші предки порушили одну лише заповідь, це призвело до дуже сумних наслідків, які йдуть до цього часу. Отож, недільний день, ще раз хочу нагадати, це не просто день, проведений в праздності, це день не просто проведений в храмі, це весь день повинен прожити бути нами, як день, який ми повинні прожити во славу Бога. Це день, в який ми не повинні кричати, сваритися, гніватися, доказувати щось, коментувати щось, злопам'ятствувати. Цей день прощення, цей день милосердя, цей день добра, цей день, ще раз повторюю, закритих вуст, цей день <clears throat> день любові. І якщо ваші рідні і близькі, і всі, хто вас оточують, будуть бачити, що хоча б в неділю ви преобразовуєтеся в іншу людину, можливо, навіть і це стане поштовхом до того, що вони прийдуть до Бога. Бо якщо Господь може змінити мою свекруху хоча б в неділю, то великий, мабуть, Господь. От і все. Дуже просто. Просто нам треба задуматися над цим, задуматися над тим, що це означає для нас. І, можливо, щось в своєму житті поміняти, що в своєму житті добавити. А саме головне – просто слідувати за Христом. І тоді все буде виконано, і все буде зроблено. Ангела-охоронця, спаси Господи.